Вітаю всіх, хто дивиться зараз мене. І зараз загадайте своє або бажання, або загадайте, яке питання ви хочете, щоб вирішилося. І буде три позиції розкладу. Ви загадайте своє бажання, або загадайте, яку проблему ви хочете, щоб вирішити, чи вирішиться ваше питання, проблема, бажання. Ось так можна сказати. І підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Зараз я розказую про числа, приховану коду вашу дату народження, де я говорю про те, що тим, яким ви є енергетично, змінити неможливо. Треба себе вивчити, і тоді ви зрозумієте, хто ви є, або хто ваші родичі і чому вони себе так ведуть у житті. А зараз загадайте свої бажання, свої проблеми, які ви хочете вирішити, або своє питання. І три позиції на картах Ленорман. Я розкладаю три позиції, і ви будете бачити. Загадайте: перша позиція, друга позиція і третя позиція. Три позиції. Подумайте. Перша позиція, друга, третя. Перша, друга, третя і поїхали. Перша позиція. Чи збудеться ваше бажання або питання? І так, якщо ви не є сама хитрою лисицею, то бажання ваше не збудеться, тому що вас хтось обдурить, обхитрить. І туди, куди ви йдете, вас можуть обманути. Або тим, чим ви займаєтесь, вас обдурять. Читайте добре ваші документи, не довіряйте людям на слова, тому що ваше бажання може не збутися. Докладніше хочете по цьому питанню, звертайтеся в особистих повідомленнях, Viber, телефон є у шапці профілю. Друга позиція. Чи бажання ваше збудеться? Бажання ваше збудеться, і у вас є дуже хороший друг, чи чоловік, чи дружина, хто дивиться, у вас є надійний друг. І за допомогою цього надійного друга, його підтримки, ваше бажання збудеться. І третя позиція – це щурі, миші. Ваше бажання не збудеться, у вас проблема з грошима, проблема матеріальна, або той, хто щось у вас краде, а ви не знаєте, хто це. І ваш цей ворог поки прихований. Ви потім узнаєте пізніше. Детально, що ви хочете знати, звертайтеся в особисті повідомлення в Вайбері або пишіть так в особистих повідомленнях, якщо ви бажаєте. Залишайте питання свої, які ви хочете знати, що буде в Україні, чи про економіку, чи про щось про війну. Я, може, подивлюся і вийду в ефір, вам скажу. Не забувайтеся підписуватися, ставити лайки. Я буду дуже вдячна. Всім гарної весни і удачі!